Про рідкісноземельні мінерали дуже багато ваших колег, коли планувалося її підписувати двадцять восьмого лютого, напередодні були незадоволені тим, що Верховна Рада не мала доступу до цієї угоди, не могла із нею належним чином ознайомитися, і все те, що знали депутати, воно, вони фактично знали виключно із зливів засоби масової інформації. Е, якась ситуація, принаймні в цьому плані, покращилася? Зараз ви маєте можливість там вивчити цю угоду або принаймні зрозуміти, що в ній пропонується, доступ до тексту, до тіла?
Дивіться, ми чули, на жаль, заяви під час засідання Верховної Ради, де був присутній уряд, так званий День уряду, слова від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, що текст цієї угоди був оприлюднений в засобах масової інформації. Це не є зовсім нормально, тому що якщо йдеться мова про відверті взагалі дії і відверті позиції, то цей текст мав би з'явитися, я думаю, що на сайті Кабінету міністрів, як мінімум, а може навіть і відповідних комітетів, які можуть бути дотичні до розгляду цієї угоди. Ну, тобто, як мінімум, комітет економіки, а якщо йде мова про викопні копалини, які стосуються енергетики, то і комітет енергетики, звичайно, міг би розглянути цю угоду. Нічого поганого в цьому абсолютно немає. На жаль, щодо першого варіанту угоди, я не впевнений взагалі, що цей варіант був. З'явився другий варіант угоди, і дещо щодо аналізу ризиків економічних і політичних я розміщав в себе в Фейсбуці. Після того я отримав цікавий дзвіночок з проханням <laughs> дещо виправити. Я не можу сказати саме від кого. Тобто люди засумнівалися в тому, що це правильна позиція напередодні переговорів, але, як бачите, після того, на жаль, відбулись неприємні події в овальному кабінеті, ця угода не була підписана. Наступного варіанту, чи будуть там якісь зміни, чи не будуть якісь зміни, чи залишатиметься цей варіант, який з'явився в ЗМІ, мені невідомо на даний момент. І єдине, що я знаю, що деякі народні депутати зверталися до Дениса Шмигаля з проханням надати текст цієї угоди. Чи отримали вони на даний момент відповідь, мені поки невідомо.